Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вже наступного року хоче повернути з Німеччини українських біженців. Про таку амбітну мету він заявив в інтерв'ю німецьким медіа і навіть сказав, що вже обговорював технічні деталі з урядом Ф Р Н. Слова прем'єра Шмигаля підтвердив і радник президента України Олександр Камишин на міжнародній зустрічі в Берліні.
You heard recently we announced that there will be the new ministry responsible for the unity of Ukrainians and bringing Ukrainians back home.
Ви чули, що ми нещодавно оголосили про створення нового міністерства, яке буде відповідати за єдність і повернення українців.
And Chernyshov, the, so there would be a pilot project for Ukraine and Germany uh, under the new ministry leadership, and it would start with Germany.
Буде пілотний проєкт між Німеччиною та Україною та керівництвом нового міністерства ПРО, і він почнеться на початку наступного року.
And it would start early next year.
Ось так новий міністр почне повернення українців, в тому числі в оборонну промисловість.
So that's how the minister will start bringing Ukrainians back and including defense industry.
Зрозуміло, чому посадовці вирішили почати з Німеччини. Там проживає найбільша кількість українців в Європі – близько мільйона. Лише третина з них працює, тоді як решта отримують соціальну допомогу, яка щомісяця обходиться німецькому бюджету в півмільярда євро. Звісно, незадоволення німців зростає. Тому перед виборами політики змагаються в своїх обіцянках скасувати виплати українцям.